Вітаю, друзі! Я сподіваюся, що у вас все добре і ви можете сьогодні трішки попрацювати. Ми продовжуємо з вами вивчення Photoshop online, знайомитися з інструментами, можливостями, які дозволяють нам створити щось нове за нашою фантазією і потребами. Отже, сьогодні ми будемо займатися кольоровою редагу... кольоровим редагуванням. А зараз ви бачите зразок те, що ми маємо отримати, і почнемо з вами з завантаження відповідних світлин. Отже, як я і обіцяю, як я вам завжди кажу, що можна завантажити будь-які свої світлини, наприклад, але я вам також надам і зразки. Отже, у нас є кілька світлин, які ми маємо поєднати. Ну, це небо ви вже бачили. У нас є ось таке місто. Зараз я її закрою. Ось таке місто. Це перше, перше джерело, таке у нас світлина, така у нас є світлина нічного неба, і, відповідно, ту, яку ви бачили, от таке. Нам потрібно поєднати дві світлини міста і е, якогось одного ночного неба. Ну, як ви бачили, за зразком я обрала другий варіант, але ви можете, повторюю ще раз, ви можете завантажити свої світлини, свій міський пейзаж, свій, свої, своє небо, яке ви там знайдете, а можливо, у вас є десь в збережених. Отже, з чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що нам потрібно в пейзажі нашого міста позбавитись неба, яке є на самій світлині. А потім за допомогою інструмента перетягування, відповідно, перетягнути або небо, або світлину, світлину вирізаного місця до неба. Ну, це ми вже вирішимо потім. Давайте почнемо з вирізання. З чого краще почати? По-перше, нам потрібно обрати інструмент виділення. На що я пропоную звернути вашу увагу. А ви минулого разу ознайомилися з інструментами виділення. Це були у нас ласо, це у нас було фігурне виділення, це у нас були швидкі інструменти виділення, інструмент Quick Mask, з яким ми теж працювали. Отже, будь-який інструмент, який ви виберете, спробуйте з, з ним попрацювати і обрати кілька. Ви можете скористатись кількома інструментами виділення. Головне, що тут головне? Головне так, щоб ви максимально якісно позбавились неба, не порушивши майже контур міського пейзажу. Зрозуміло, да? Це можна зробити за допомогою прямолінійного лассо. Я вам зараз покажу, як він працює і чому саме він. Ну, спочатку я максимально наближу за допомогою контур плюс скроллер.
Починаю з самого краю. Можна ось таким чином виділити, бачите, да? Крок за кроком по прямій виділити і так далі, і тому подібне до кінця. Переміщуючись від об'єкту до об'єкту, не поспішаючи, ви нікуди не поспішаєте. Натискаю пробіл, перетягую світлину і продовжую виділяти. Ну, щоб я зараз не займала часу, ви можете зробити це до кінця, а можете зробити, повторюючи за мною. От я, наприклад, зараз дійду до парусу, будівлі парусу, віддалю зображення, натиснувши контрол нуль, піднімусь вверх, пройду по периметру світлини, і мені потрібно замкнути цей контур для того, щоб воно преобразилося ось таке виділення. Коли це станеться, за допомогою клавіші Delete я можу виділити цей шматочок. Мені потрібно зняти виділення, меню виділити, скасувати виділення або гарячі клавіші контрол D. Такий варіант. Можна спробувати варіант швидке виділення. Пам'ятаєте, ми працювали, коли створювали натюрморт. Але потрібно згадати, що цей інструмент швидке виділення працює за принципом виділення схожих пікселів. Тобто, якщо я буду клацати, наприклад, в цьому місці, він знайде тут, тут, тут схожі пікселі, вони також можуть бути виділені. Давайте поглянемо. Отже, ви бачите, да, як він, він, цей інструмент працює. Давайте наближимо. Контрол-скролер. Ми подивимось, <clears throat> як він чудово відпрацював отут у нас в листві. Давайте подивимося, що у нас тут з фонтаном, тому що е, колір фонтану дуже схожий на колір нашого неба, який ми виділяємо. І, ну, відповідно, ви бачите, що він не зарахував у ці а, вежі електропередач. Отже, якщо нас це влаштовує, можливо, щось потрібно буде вручну за допомогою ластику прибрати, але взагалі цей інструмент мене влаштував. Отже, за допомогою швидке, швидкий пензел я виділила, швидке виділення, і натискаю Delete для того, щоб видалити взагалі цей шматок. Все виділила, потрібно зняти виділення. контрол D, пам'ятаєте? Це місце у нас вже виділено. Тепер нам залишається або небо перетягнути до нашого міста, або місто перетягнути до нашого неба. Це вже ваш вибір. Я зроблю наступне. Я перетягну вирізане місце до неба. Або давайте зробимо навпаки. Візьмемо небо, інструментом стрілка, схопила і потягнула до нашого міста. Бух. Ого! Про що це? Це про те, що наша світлина неба значно більше за розміром нашої світлини міста. Ну, по-перше, для того, щоб побачити місто, потрібно змінити місцями ці два шари. Пам'ятаєте? Так. Далі нам потрібно за бажанням або небо подвинути, або світлину. Розмір світлини, контрол-Т, трансформація, вибачте, ні, тут так не працює, редагування, вільна Alt, контрол-Т і змінити розмір нашого неба. Тепер потрібно його десь побачити. Бачите, яке воно все небо у нас просто нереально велике. Я зараз зменшу, для того, щоб його можна було побачити. Ось, наприклад, таким чином підняти. Ось так, я думаю, добре. Завершити процедуру трансформації і контрол нуль збільшити зображення. Ось так. Чудово, я залишу це, але тепер у нас наше місце виглядає не природньо до такого нічного неба. І тому я пропоную трішки змінити колір а, нашої панорами, да? А, наступним чином, за допомогою відповідних інструментів, а саме зображення коригування. І тут увага, яскравість, контрастність, соковитість, відтінки, насиченість, баланс кольорів. Все це ви можете використати для того, щоб, так мовити, підогнати оцей частину нашого міського пейзажу до відповідного нічного неба. Як це ми робимо? По-перше, не забувайте виділяти відповідний шар. Далі знаходимо зображення коригування і відразу вмикаємо, давайте спочатку почнемо яскравість, контрастність. Відкривається маленьке таке віконечко, де за допомогою цих повзуночок ви можете додати або навпаки зменшити той або інший а, параметр. Ну, наприклад, нам потрібно трішки притемніти, да? Зменшити яскравість денного сонця і, можливо, додати контрастності для того, щоб показати, що є частини нашого міського пейзажу, які відбивають захід сонця. Але ж ви можете саме підбирати все це на ваш смак. Далі, соковитість. Ну, я думаю, що це зрозуміло. Тобто оці всі яскраві кольори при вечірньому освітленні, навпаки, вони е, все це не дуже насичене, так, і ми можемо трішки згасити все це.
Ну так, я залишу. Далі, коригування, зображення, коригування, баланс кольорів, віконечко, яке ви можете побачити, що вона може налаштовувати кілька діапазонів. Наприклад, змінити колір тіней, тіней, півтонів, світла. Тобто це все це можете, все можете зробити. Ну, давайте почнемо з півтонів. Півтонів. Тобто я хочу, якщо у нас такий жовто-помаранчевий закат, я хочу додати трішки, наприклад, червоного. Бачите, да, як змінюється відразу? І, можливо, жовтого або, навпаки, синього. Зараз ми будемо підбирати це все. Ми ж можемо потім повернутися і налаштувати будь-яке інше віконце, яке, з яким ми вже попрацювали. Давайте посмотримо, що таке рівні. Це дуже цікаво, цікавий інструмент, де ви зможете, наприклад, ще більше затінити, зробити ось таким ось чином, перетягуючи відтінки яскраві, бачите, чорний, білий, да, тобто це чорні, напівтоні, світлі, все це ви можете налаштовувати. Ну, відповідно, так само можете додати будь-яких а, ще кольорів. Наприклад, синій. Або там, де світлі тони, я б додала б якогось, наприклад, навпаки, жовтого, да, щоб відбивалося світло нашого заходу сонця, або червоного. Ви можете, і я вам пропоную поекспериментувати, поексперимент, поекспериментувати з, можливо, із кольором неба, додати якихось своїх відтінків, налаштувати свій міський пейзаж. Можливо, у вас буде якийсь надзвичайно нереалістичного кольору, ні небо, ні а, міста. В будь-якому випадку ви зрозумієте, як це працює. А, спробуйте, тому що коли ми навчаємось, невірних дій не буває. Все, що ви робите, це ваш досвід, який потім вам, звісно, згодиться. Що після того, як ви завершили свій монтаж, я пропоную вам зробити саме скріншот. Звісно, через файл експортувати в P N G, J P E G ви можете зберегти малюнок самостійно собі в колекцію, але я пропоную, щоб ви зробили скріншот повністю програми для того, щоб, для того, щоб я бачила вашу історію, що ви використовували, ну і, відповідно, я бачила шари а, вашої роботи. Я бажаю успіху і дуже чекаю на ваші роботи. Тримаємося!